Вони бік, і з ким вони, в принципі, Jam Bubble Band, він вже давно визначився, тому що в наступному році буде 10 років, як ми граємо і співаємо українську музику. Ну, і, в принципі, дякую. Як тільки почалися у березні місяці минулого року такі дуже погані симптоми, да, у сусідів проявлятися. Ну, звичайно ж, у нас на цей випадок з'явилася така пісенька. Ну, спочатку вона такого плану порівняльно такого іронічного. Ну, але мені трошки від залу потрібна допомога. Значить, пісня називається пісня про складні непрості відносини двох сестер Раї і Уляни. Да? Ну, розумієте, да? Ми таку аналогію провели. Значить, приспів такий. Я кажу Рая, а ви разом з Катею повторюєте за мною Рая. Зараз спробуємо, да? Давайте. Їхали. Рая,
Рая,
ти такая крутая. А ну ще раз, не чути вас. Рая,
Рая,
ти такая крутая. Не складно, ні? Давайте ще раз спробуємо. Рая,
Рая,
ти такая крутая. І ще раз. Рая,
Рая,
ти такая крутая. Поїхали. Жила була собі на світі дівчинка Рая, з великим добрим серцем, усім допомагає, і сестрам своїм меншим руку дружби простягає, така безмежно добра дівчинка Рая. І всі разом: Рая,
Рая,
ти такая крутая, Рая, ти такая крутая. Ще раз: Рая,
Рая,
ти такая крутая, Рая,
Рая,
ти такая крутая. Сім'я була велика, всіх потрібно годувати, всім наварити, напекти, білизну І Рая все робила, так як була в сім'ї найстарша. Але приходить час, і менші підростають також. Рая,
Рая,
ти такая крутая, Рая,
Рая,
ти такая крутая, Рая,
Рая,
ти такая крутая, Рая,
Рая,
ти такая крутая. Одного разу менша каже Уляна:
Я вже доросла, окремо буду жити і ходити тільки в гості.
Розсердилася Рая, і коли сестра пішла, у борщі наплювала і в тарілці подала. Рая,
Рая,
ти такая крутая, ти відпусти сестру, навіть коли на вулиці дощ. Рая,
Рая,
ти такая крутая, але тільки не треба,
але тільки не треба,
не треба плювати у Рая,
Рая,
ти такая крутая, ти відпусти сестру, та ніколи не Рая,
Рая,
ти такая крутая, але тільки не треба,
але тільки не треба,
не треба плювати у борщ.